Travel Assist має бути Emergency Assist. Опція коштує 1000 доларів, якщо брати нову машину. От воно зараз мені підрулює. Я так на всякий случай страхую, воно мені зараз буде казати, що от, візьміть руль. Я не беру руля, руки не на рулі. О, дьорнуло машину раз.
Volodymyr.
Тут пряма, немає ніяких машин. Все, ремінь починає, от і машина починає гальмувати. Emergency Assist, починає блимати аварійка. І ми зупинилися. От, мені ще ремінь. Все, і сигналить. Якщо я, наприклад, їдемо далі. Щоб поїхати далі, треба включити передачу і поїхати далі. Тобто, якщо, наприклад, я їду, і в мене серцевий напад або ще щось, типу, я от впав на руль, там, ну, не на руль, а десь збоку, відключився, то відповідно воно автоматично зупиняється і тримає полосу. Тобто це є якийсь фактор такий безпеки. А так повторяти не можна, як я тільки що робив, але, ну, не було машин, велика пряма, і я тут так рішив попробувати.